Доброго денечка, дорогі мої друзі! Сьогоднішнє відео хочу присвятити знову ж таки нашому городу, а саме нашим кабачкам. Кабачковий сезон в розпалі, в декого він уже, можливо, і приївся, закінчується, але це є найбільш дешева і невибаглива культура, яку можна собі уявити. Але в цьому році багато хто почав жалітися, що погано в'яжуться саме ось ці наші кабачечки. Захворіли. У мене також, дивіться, ось ці кущі молоді були, почали хворіти. І тоді, коли я обробляла помідори від фітофтори, бачите, ось такі плямки були. Це мучниста роса. Коли я обробляла від фітофтори препаратом, забула як, я напишу на екрані. Я обробила, прочитала, що в складі також він бореться із мучнистою росою. Обробила кущі і подивіться, вони набагато краще себе чувствують. Хвороба не прогресує далі, кабачки гарно в'яжуться, є цвіт, є зав'язь, є спілі такі, що можна вже виривати. Ну і багато хто жалівся, що саме вони не плодоносять. Багато цвіту, пустоцвіту і немає зав'язків. Зараз я вже, бачите, не обриваю, ось лишила, тут вершки позривала. Хоча в ідеалі ножничками потрібно ось цей цвіт, ось так тут внизу, зараз покажу, ось так тут внизу виламувати або вирізати. Тому що саме ось ця квіточка, ось цей пагін тягне на себе найбільше поживних речовин і соку. Тому потрібно завжди видаляти пустоцвіти, хоча вони і привертають увагу різних бджілок, комашок, щоб запилювати. Та в такій кількості, як буває, ось зараз покажу вам на цьому кущові. Тут подивіться, самі пустоцвіти. І якщо ми хочемо, щоб цей кущик заплодоносив, потрібно якнайшвидше повидаляти квітконоси оці. Тому що довго і нудно прийдеться нам чекати саме плодів. Мій урожайчик помідорів різні. Помічниця Джисюля, самий головний контролер на городі. Ну, поїхали далі, подивимося.
Подивіться. Оброблені, вони себе непогано почувають. Плямки, звичайно, трішки залишилися, але хвороба, як я кажу, не прогресує. Де обривала, є зав'язі. Ну, чесно кажучи, я вже наготувала тої кабачкової ікри зо 5 відер. І маринованих з кетчупом дуже смачні, тому що ми відкрили вже. Ось тут понасаджувала я ще ось цих молоденьких кущиків кабачків. Навіщо, я вже і сама не знаю. Тому що ці, що зараз я збираю кабачки, я також не даю їм переростати, щоб не були вони великі. Дивіться, мої перчики. Ось такі кабачки, і вдома ще 3 відра стоїть також цих кабачків. Вибираю по можливості от такі маленькі, тут є зо два більших. І кабачків <laughs> доволі багато в мене насаджено. Тому так, не поспішайте викидати повністю кущі кабачків, якщо вони навіть захворіли мучнистою росою. Ось дивіться, забула показати ось ті кущі, що я казала в попередньому відео, що можливо викину. Я пообривала дуже хворе листя і обробила ось тим препаратом Тропікс, чи не Тропікс, я напишу на відео. І подивіться, вони почали знову ж таки зеленіти і викидати і цвіт. І дивіться, зав'язки є, ось такий маленький, більшенький, так що є. Ось так, друзі. До всього потрібно шукати якийсь вихід, тому що будь-яка рослинка, тваринка, людинка хоче свого підходу, аби за ним правильно і вчасно піклувалися. Також покажу свої кавунчики. Вони нав'язалися і дуже швидко ростуть. Я їх піддобрюю, а вони мені за це віддячують. Подивіться, ось тут ще один такий є. І там є меншенькі. Ну, друзі, я задоволена. Задоволена. Дині поки що я... Ні, брешу, брешу, друзі. Є малесенька, не знаю, чи встигне вона. Ну, мабуть, встигне. Подивіться, яка вона волохатенька, яка вона гарнесенька. Так, одненьку побачила, поки що немає. Ну, нічого. Де одна, там і друга з'явиться. Головне, щоб встигли вони до зими зав'язатися. Ой, і там, дивіться, який красень полосатий лежить. Тому так, друзі, ставимо вподобайочки, поширюємо відео, якщо воно було вам корисне.
Миру, добра. На все добре. Пока-пока.